Ми не можемо відокремлювати питання там інформаційної присутності, да, художників, ну і, зокрема, скульпторів, загалом у фахових виданнях або в спеціалізованих якихось і загально, ну, скажімо так, загальних виданнях всеукраїнських. Мені здається, що ця проблема є такою складовою великої проблеми арт-ринку. Арт-ринку у нас практично немає, він млявий, але все одно у нас є свої ігроки, да, і ми не можемо про це не говорити. У нас є ті самі імена, на манежі одні і ті ж. Я думаю, що, знову ж таки, все залежить від колекціонерів, арт-ділерів, арт-критиків, які обслуговують ось цих людей, які мають гроші. Тобто гроші вкладаються в тих, з кого потім хочуть отримати прибуток. Відповідно, ми чуємо, знову ж таки, одні ті самі імена. Я думаю, що навіть широкий загал, який там більш-менш цікавиться якимись виданнями, телебаченням, або просто ходить по вулицях і бачить якісь там банери, ну всі ці імена вже відомі. Є така проблема, що, ну, по-перше, у нас низька культура загалом. Ми бачимо, який інтелектуальний рівень, які у нас передачі на телебаченні, що нам подають там в новинах. Тобто секс, політика, гроші, війна – це те, що от обмежує наших людей. Попса, знову ж таки, у нас превалює над всяким там високим мистецтвом. Щоб попасти, наприклад, в якесь видання, там, газету чи журнал загальноукраїнського рівня, ти або маєш пропонувати якийсь такий масштабний проєкт, тобто міжнародний статус мати, знову ж таки, мати багато грошей для того, щоб запрошувати ці видання, або пропонувати їм, ну, якісь сенсаційні речі. Якщо ти цього не робиш, якщо ти просто пропонуєш фаховий мистецький продукт, ну, я стикнулася з цим на своєму досвіді, практично ніхто до тебе особливо не йде. Тобто є, звичайно, якісь там дружні стосунки з певними виданнями, але знову ж таки це, ну, більш-менш фахові. Звичайно, ті люди прийдуть, їм це цікаво, вони це покажуть. Глибоко ніхто не хоче копати, тобто взяли сенсацію, показали, хтось там продався на Сотбіс, хтось там у нас зробив виставку в Китаї або в Європі, але знову ж таки, яка та була виставка, ніхто ж не знає. А те, що нам тут подають, ну, звичайно, це там гучний успіх на міжнародній арені, але замовчують, що, в принципі, ніхто ж особливо нічого не дізнався нового про Україну як таку там, в тому ж Китаї. І я стикнулася ще з такою проблемою. Мені здається, що наші фахові видання, вони просто теж залежать або від грошей, або від своєї редакторської політики. Тобто редактори розуміють, який контент є для них актуальним. Знову ж таки, я подаю, наприклад, свій прес-реліз про дійсно фахових митців, гарна виставка, чудова експозиція, знову ж таки, цікаві думки від цих художників.
Це видання просто їх не бере. Ну от їм не цікаво. Тобто у них є вже сформований якийсь, знову ж таки, пул художників або кураторів, або проєктів, інституцій, з якими вони працюють, відповідно, вони беруть свою нішу, вони в ній працюють. І від цього ми не можемо нікуди втекти. Знову ж таки, у мене є своє спеціалізоване там видання, сайт, який присвячений скульптурі. Якщо я беру новини про виставки, я їх публікую, але все одно у мене є свій напрямок, тобто це скульптура, я, звичайно, буду більше приділяти уваги їй. І це потрібно розуміти, тобто ми можемо жалітися, але ця ситуація така, яка вона є. А в чому я бачу якийсь там вихід, я думаю, що треба просто більше незалежних ЗМІ, видань, які б розширювали, я не знаю, ось такі свої межі. І нехай вони будуть також фаховими, в сенсі вони будуть мати тільки своє спрямування, але все одно вони будуть розширювати і кола митців, які будуть присутні в цьому інформаційному полі, і якось ми більше будемо про це дізнаватися. Ну і ще один момент, я думаю, що в Україні, можливо, через те, що ми якісь такі <laughs> маленькі, або якщо ми беремо Київ, це такий, велике село, якщо можна сказати. Да, все одно у нас є такий провінційний менталітет, все одно ми за своїм таким українським менталітетом, ми десь якісь складаємо групки, там є свої художники, є, наприклад, свої куратори, 1, 2, 3, є галеристи свої, є якісь інституції, які з ними працюють, відповідно, є своя там арт-критика, якої, в принципі, немає, але будемо вважати, що вона є. І ось ці групки, знову ж таки, якщо у них є свої гроші, вони можуть вкладатися в піар, в розкрутку тих художників. Якщо немає, то цього, відповідно, немає. Є проблема у нас кумовства в політиці, є проблема, напевно, кумовства і навіть в арт-просторі. Знову ж таки, від цього ми не можемо втекти. Хочемо, не хочемо. І в Україні, до речі, дуже сильно видно, що все залежить від антипатії або симпатії. Тобто ми йдемо за таким суб'єктивним принципом. Нам з тобою цікаво працювати, легко працювати, це дуже важливо, навіть не на професійному рівні, а от особисто. Якщо стосунки склалися, ми беремо цих художників, ми з ними працюємо. І, до речі, тут ще є питання таке удачі. Тобто є талановиті художники, да? Будемо перераховувати, я вважаю, татарські, там, Синицький, Антип і ще багато художників можна назвати, які не сприймаються ось в такому якомусь першому ешелоні, можливо, хоча вони до нього належать, відповідно, вони не попадають ось цей такий інформаційний бум, який формують, знову ж таки, арт-ділери, критики і все таке інше. І це питання удачі. Тобто є художники, з якими працюють арт-ділери, але вони є вторинними за своєю творчістю. Вони переробляють те, що там робилося, знову ж таки, В Західній Європі, в Америці 100 років тому, 40 років тому. Просто це якимсь чином там реконструюють. Але навіть такого якогось переосмислення в цьому немає. Але їм просто пощастило більше, можливо, їх раніше помітили. І ось вони опинилися ось в такому інформаційному полі. Ну, на жаль, так воно є. Але я хочу ще сказати таку останню річ. Мені здається, що цю ситуацію може якось змінити або грантова програма, тобто те, що зараз актуалізується, або відкриті конкурси в фестивалях, виставках, якихось великих проєктах масштабних. Бо я вважаю, що коли М17 провів 2019 року перший відкритий конкурс міжнародного симпозіуму, тобто якщо в 2018 році це був такий міждособойчик, то 2019 року ми побачили нові імена. Тобто я можу ставитися по-різному до тих робіт, які вони виставляють і роблять, але ми побачили нові імена, ужгородські художники, яких практично ніхто не знав взагалі в Києві, які тільки входять от цю царину скульптури, але вони з'являються от у нас на полі. І це круто, я вважаю, це прецедент. І хочу сказати просто про такий особистий проєкт. Тобто те, що ми робимо от в Національному заповіднику Софія Київська, я одна з кураторів, тобто нас багато, у нас ціла команда людей, які працюють. Якщо 2016-2018 року ми дійсно робили класні проекти з класними художниками, досвідченими, фаховими, і, до речі, теж брали тих людей, яких в Києві практично ніхто не знає, але все одно це ще були якісь особисті стосунки, тобто так формувалося ось це коло художників. То 2019-го ми нарешті теж взяли, провели відкритий конкурс, і відразу у нас з'явилися молоді митці, там зі Львова, там з Харкова, з інших міст. У нас з'явилися нові імена і навіть тих людей, які, вони вже там в поважному віці, але вони вперше себе спробували ось так, як скульптор в нашому проєкті. Я вважаю, що саме ось таким шляхом ми можемо там ввести ось це інформаційне поле в медіа, дійсно класних художників, яких сьогодні, на жаль, знає лише така фахова спільнота. Тобто широкий загал, напевно, точно їх не знає. Але я думаю, що тут ще є одна така проблема особистісних якихось таких речей. Бо є художники, їх, можливо, ніхто не знає в широкому загалі. Вони дійсно класно працюють, вони мають свою оригінальну манеру, але у відкритих конкурсах вони вважають для себе ну, принизливо брати участь. Тобто я також з цим стикнулася. Але такі конкурси за рахунок того, що потім організується велика масштабна виставка, і можна, знову ж таки, залучити багато ЗМІ, і вони можуть там прозвучати, вони від цього відмовляються самі. І це питання соціалізації художника, його здатності до саморепрезентації, його можливості переступити через свої якісь там комплекси і гордість, і щось зробити для самого себе. І це, до речі, така дуже важлива річ, бо я знаю художника, який просто постраждав через ось ці внутрішні комплекси, коли він думає, що він унікальний, геніальний, він справді такий. Але його ніхто не помічає, ніхто не запрошує на виставки, ніхто нічого для нього не робить, бо він сам цього не хоче. І от маємо таку ситуацію. Тому я думаю, що питання присутності в ЗМІ, воно важливе, але це лише така маленька часточка великої проблеми від того, хто у нас формує порядок денний, тобто куратори, інституції, галеристи. І, можливо, також треба активізуватися там арт-критикам, мистецтвознавцям, але знову ж таки, де їм друкуватися? Я вже сказала, що є ситуації, фахові ЗМІ, які просто ігнорують якийсь контент. Їм не цікаво або їм не дають грошей. Ну,